Ладнають десантно-штурмову машину. У Сумах група волонтерів працює над розробкою дебютної автівки власного виробництва. Акцент зробили на міцність. Як завершать, покажуть у Києві профільному міністерству, де і вирішать, в який сектор направити у зоні АТО. У чому специфіка авто і над чим працюють зараз його автори, дізнавався Данило Горлич.
Щодня без вихідних волонтери працюють над нею. Десантно-штурмова машина, яку обіцяють доробити протягом місяця, захищатиме наших бійців на сході країни. Точніше, вести атаки в умовах міських боїв. Що зможе, доводять наочно, кажуть, відповідні стандартам НАТО. Ця машина буде третьою.
Да, то есть мы делаем вот это. То есть, другими словами, изготавливая новую машину, мы гарантируем бойцам защиту вот такую.
Зроблено чимало. Машина з потужним дизельним двигуном і з власним рульовим керуванням. У неї міцна підвіска та багато іншого начиння. З таким, говорять її автори, машина маневруватиме спритно та захищатиметься від мінометних обстрілів вправно.
Значит, сейчас мы шестикилограммовый фугас, это взрывную мы, э, машина должна выдержать. И э, по бронебойности э, вот отсек двигателя мы хотим защитить от калибра двенадцать с половиной.
Пересуватися на бронетехніці зможуть одночасно дев'ять десантників, командир машини та водій-кулеметник. Передбачили і випадок, якщо треба терміново забратися на авто.
Еще, значит, а, здесь будет, э, как сказать, э, м, подставочка, как подставки, а вот, вот получается подножкой вот эти подножки, что при транспортировке э, э, солдаты могут, блин, цепляться карабинами.
Навіть якщо від вибуху перевернеться, одразу ж стане на колеса і збереже бойову позицію. Для цього вирішили пожертвувати красою кузова.
По разработке м, должна, э, если она мало, если она перевернется, но она должна стать на свое место. Но это так как, как бы корпус имеет э, своеобразную форму, и мы при, при повороте, вот если мы заднюю часть я усиливал, чтобы она не сложилась, то есть каркас делаем у- устойчивый.
Ті, хто проходить службу в зоні АТО, переконані, машина слугуватиме на благо, принаймні зайвою не буде.
Хорошая помощь будет, потому что сейчас вообще без техники никакой. А БРДМ, как-никак, бронированная машина на колесах, военная техника по-любому, пулемет есть, то есть куда-то так на блокпосту или выезжать, ну, можно.
Поки автівку облаштовують волонтерським коштом і поодинокою підтримкою депутатів. Ціна самої машини близько чотирьохсот тисяч гривень, без вартості робіт із її виготовлення та наладки. Як доведуть до ладу, планують повезти до Києва, показати посадовцям із Міноборони. А вже після вирішуватимуть, куди її направити служити і взагалі, ставити таке на потік або ні. Данило Горович, Сергій Лазаренко, на часі новини.